Поки в мене випаровуються рижики, я перемила і поставила польські грибочки. Ось таке освітлення, що вони червоними здаються. Польські грибочки поставила для того, щоб перший раз закип'ятити. Як я проварила грибочки, перемила грибочки, потримала трошки в водичці грибочки для того, щоб вони віддали таку слизьку рідину, я ділю їх на дві частини. Перша — це у мене такі меншенькі, товарні, такі красиві грибочки. Інші великі, не дуже такі гарні грибочки. Для чого? Ці у мене йдуть маринуватися, а ці йдуть на смаження. Потім покажу і одне, і інше. Грибочки для маринування я залила водичкою, додала туди із розрахунку на 1 літр води. Тобто ви міряєте, скільки вам треба води, щоб тільки покрити грибочки. На 1 літр води 1 столова ложка з гіркою солі, 1 чайна ложка цукру, пару листочків лаврушки, пару гвоздичок, пару духмяного перцю, якщо у вас є, і кілька, можливо, навіть 6 таких зернят чорного перцю. Мої грибочки закипіли, покипіли максимум хвилин 10, можете більше, якщо хвилюєтесь, можете навіть 5 хвилин. З додаванням ще 2,5 ложок оцету. Все, всі консерванти у нас є. Грибочки готові, бо, пам'ятаєте, ми їх попередньо проварили. І зараз я їх просто тепер розкидаю так, щоб вони повністю були в рідині у банки стерилізовані. Переверну на кришку, накрию чимось, і вони в мене остигатимуть до ранку. Все, це дуже швидко, дуже легко і дуже смачно. Після того, як грибочки остинуть, вони вже готові до вживання. Ви їх просто відсіжуєте, можете промити, додати до них цибульки, часничку, олійки, можете ще трошки оцту, якщо він вимиється. І це просто дуже смачна закуска. Гості вам будуть тільки дякувати. І ви самі будете задоволені результатом. І поки смажаться інші мої грибочки, дивіться, який в мене результат. 4 баночки маринованих класних грибочків, дуже смачних.